У повну опозицію, щоб моніторити владу. Депутатська група «Європейські Суми» у міській раді заявила про свою жорстку позицію стосовно нині діючих посадовців. На таке, кажуть, їх змусило піти системне порушення законів очільником Сум і його оточенням. Про всі свої претензії розповіли на прес-конференції. Дій та кроків, за які нинішній владі Сум має бути соромно, чимало. На доказ остання сесія. На неї мали потрапити чотири важливих питання, у тому числі про відставку секретаря і, можливо, виконкому. Але такі до зали не дісталися. Ініціативу мовчачи рубанули, говорить Анатолій Жук, не кліпнув оком.
Європейськими Сумами, на той час вже Європейські Суми.
Хоча напередодні обіцяли внести проекти до порядку денного.
Так, так. Приводу сьогодні ми зібралися і хочемо вам донести свою
Навіть коли учергово подали пропозицію, її пропустили повз вуха, тим самим урізали повноваження депутата.
Кожен з депутатів є представником всієї територіальної громади. Я особисто не дам такої можливості будь-кому маніпулювати територіальною громадою.
Також обурюють групу Є С непрозорість розгляду самих проєктів рішень, коли бюджетні питання на мільйони гривень змушують голосувати наосліп, а ще більше бентежить тиск, конфлікт інтересів у тієї ж секретаря ради і знову ж таки самовпевненість у прийнятті рішень.
В даному випадку декларативно щодо надання в оренду, яке в свою чергу наповнювало б міський бюджет. І це
Особисто мені дуже симпатична Тетяна Петрівна Гончаренко як депутат Сумської міської ради, як доцент Української академії банківської справи, просто як людина. Натомість секретар міської ради, який двічі голосує поза думкою Сумської міської ради, а конкретно не, не, не запитує дозволу Сумської міської ради голосувати за
підвищення тарифу.
підвищення тарифів і помилки, якого ми потім маємо виправляти, він просто не може бути секретарем ради.
Відтак уся діяльність депутатського корпусу, на думку групи Є С, у зоні ризику. Дарма, кажуть, що навесні влітку рада не розпустилася. Отже, якщо вже мають у даному складі допрацювати до жовтня наступного року, ідуть боротися. Від першого січня почнуть моніторити всі без винятку рішення, котрі виходять зі стін міської ради та її виконкому, і обіцяють непереливки тим, хто й далі чинитиме не за законом. Наталка Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини. На всі звинувачення, зазначають у мерії, відповідатимуть також прес-конференцією. Її обіцяють провести двадцять четвертого грудня. Поки ж коментують тільки два аспекти – звинувачення у незаконній реорганізації структурних підрозділів міської ради та власну ініціативу поміняти секретаря.
На сегодняшний день, я еще раз говорю, что вопрос, связанный с реструктуризацией, находится в апелляции в Харькове. Решение о том, что законно или незаконно была проведена э, реорганизация, как бы на сегодняшний день нету.
Я вважаю, що це особисте до мене претензії групи «Європейські Суми» і безпосередньо Анатолія Жука. І останній цей запит, який він зробив на сесії, це виключна помста за те, що я починаю піднімати питання про його ганебну поведінку і на погоджувальній раді, коли він дозволяв собі нецензурну лексику по відношенню до директора комунального підприємства, коли він як скажений кидався на міського голови з обвинуваченнями з якимись. Це неприпустима його поведінка.